Всім привіт! З вами Енджой, і це хованки магією, частина перша. І як би нас буде шукати Оксана Кравцова Україна? А кого вона знайде, того вона обкидає одним сніжком, який важить 1 тонну. Так? Ну що ж, починаємо. Раз, два, три. Я читер, я сховався у Майнкрафті та закрився землею. Ладно, ладно, мені зараз у мене немає часу з вами возитися. Переходьте до Маріани. У тебе є підписка? Дякую. До речі, мені з Маріаною ніколи мені теж ніколи возитися, переходьте до Трибуйки. Ну, ми теж читери, ми сховалися в будинку Дейва. <laughs> Переходьмо до Артура і Фредерика. Це погана ідея ховатися на кладбищі. Нічого не погано. І взагалі не говори таке, а то Венздей почує. Ладно. Як тут круто! А мені тут взагалі не круто, та й не взагалі. Чого ти сказав мені зняти окуляри? Я то, щоб ти запитав. А раніше не міг сказати. Все, переходимо до Оксани та Марії.
Ви вибачте, що напружую, до речі, поки не підпишетесь, відео не подивитесь. І в цьому відео переміг Фредерик Шопен, бо він включив невидимість і виїзд із могили та пішов подалі від кладбища.